Ну, я подивлюсь, що там вона, чи вона повністю зійде з розуму, чи вийде колись, типу, в щось гарне.
Голодування? В сенсі? Прямо не їсти?
Багато людей так і помирають, не усвідомлюючи, що вони просто як роботи все життя роблять все на автоматі.
Не йти туди, куди боюсь, я вмію. Це все добре. А що буде, якщо я зроблю інакше?
Якщо у тебе ставлення, що весь світ для тебе, а не проти тебе, то ти розумієш, що ця негативна ситуація насправді тобі дана для того, щоб щось усвідомити.
Люди живуть по ось цим от паттернам, які є продуктом нашого довкілля, і ми ніби продовжуємо завжди жити, як наше довкілля нас навчило. От з дитинства.